Відділ освіти Мереф'янської територіальної громади повідомив про те, що є два види курсів, можна проходити при комунальному закладі ХНУ і можна проходити в університеті Каразіна. Тому ми не тільки знали про це, а й були на сайті університету і бачили, скільки відкриттів курсів для підвищення кваліфікації. Але нам би хотілося, як побажання, щоб ці курси трошки можна було зробити бінарні, тобто об'єднати, наприклад, хоча б історію і право, бо повишати по трьом інваріативним складовим протягом року. Це дуже важко і багато часу забере зі школи. Я так думаю, що поки мені проходить, плануємо нам проходити курси там, де буде більш фахова підготовка і підвищення нашої кваліфікації. А православна культура і тренінг, він дає не тільки нові знання, тому що фахівці читають, а й методику, нові якісь прийоми, засоби, щоб зацікавити дітей і зрозуміти, що як можна працювати ними ж із вчителями і на різних предметах. Тобто вони універсальні не тільки для православної культури, слава Божичі.
Дякую.